Ой, тут зомбі, біжимо, біжимо, біжимо. Фух, а, опа, я бачу якусь структуру. Туди, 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 туди. Швидко. Ух, тут ще якісь лінії оборони. А нам мені треба сюди. Відкривайте, будь ласка. Фух. Фух. Ой, всім привіт, друзі. Майже немає часу об'ясняти. Ех. Ох. Ох. Це просто кошмар. Тут якийсь зомбі-апокаліпсис. Добре, що я укриття знайшов. Я знайшов якийсь бункер. Я боюся тут взагалі щось чіпати чи щось подібне робити. Тут так. Мені стало цікаво, що це за сарай. Давайте його відкриємо. Може, там щось цінне є. Ну, щось видно, що тут якби це все закинуто. Речей взагалі нема. Ну, добре. Я бачу, тут якась башня, і по ній, походу, можна залізти. Так. Ага, тихенько. Тихенько. Фух. Тут якась велетенська база і велетенська вежа. Я постараюсь по ній піднятись. Тут ще й лазери, і це так незручно, ще й темніє. Ну добре, що я знайшов цю структуру. Моя задача — це просто вижити. Тут якийсь бункер, то значить, я можу тут спокійно пережити. Ну, може, спокійно. Добре, тут нічого важливого, так що спускаємося вниз.
Так, давайте попробуємо зістрибнути. Ай. Трошки больновато, ну ладно. Давайте підемо вже в бункер. Так і. Ох. Це було важко, але я зміг. Нічого в цих ящиках нема. Тут ще є якийсь тунель. Там що, хтось є, що цей люк відкритий? Та й взагалі я нічого не знаю про цей бункер. Тут, ну це, походу, добре захищений бункер. Це круто. Ну добре, давайте пішли в підвал. Правда, в мене зброї такої то нема. Давайте всім. Ага. Я не знаю, скільки цьому бункеру років, то чого тут так. Ну, тут є фонарики. Ну добре, давайте облаштуємось. Вентилятор, бо тут дуже багато пилюки. Я думаю, що тут бажано поставити оці вентилятори. Да, я поки що тимчасово, поки зомбі-апокаліпсис не закінчився, буду жити тут. Що ті там зомбі ходять? Так. Я думаю, що я поки що в безпеці. Я в бункері. Правда, я нічого про цей бункер не знаю толком. Давайте перевіримо. О, тут кусочки торта. Ого, тут є зброя. А це що за? Ще ядерка, три ядерки є. Їжа. Нічого нема. Давайте подивимося, що тут. Ага, тут. О, тут є капкани. Я знаю, куди два капкани можна поставити. Ай, ну да. Раз я вже зустрів пістолет, то я можу зібрати це все. Ну все. Я хочу зараз піднятися наверх.
Ух, нічого собі. Давайте на всякий случай, то щоб капкани поставив. Так. Ой-ой. Чи якісь. А чого? Так, стоп. Так, мені і я за допомогою специфічної магії зміг тут відродитися. Так, тут ніяких сюрпризів нема. Тут їх все ж таки багато. Мені треба певні блоки. І в мене є одна ідея. Я. Так. Я трошки блоків поназбираю. Та ні, я думаю, що треба. Так. Ну все, зомбаки, тримайтесь. Ну давай. Зараз.
Так. Я зараз до них так поближче прийду. Фух. Ой, Боже. Я то, може, і вернувся, но у мене проблеми. А, я понял. Да, я знову тут народився і, знаєте, я понял. Ну, типа, якщо я пересікаю лазери, то все. Тому я понял, що мені надо. Ну, не, ну да, я не переходжу там на лазер чи щось інше. Отут вже треба обережніше. Лазер. Фух. Зараз я буду десь з якоїсь висоти стріляти і все. Це мій план. Ну все, їм капець. Ого, це прям якийсь гігант.
Тут їх куча. І вони теж не відступають. Я вже задовбався. Так, добре, давайте. Ого, скільки там речей. Опять гіганти прийшли. Добре, добре, зберігаємо спокій. Подивіться, скільки там речей, скільки там всього. Он, друзі. Ого, по-моєму, він, ну, це якийсь інший. Опа, вже скоро буде ранок. Ну, ця ніч була дуже довгою. Фух. Що?
А я не зрозумів. Давайте подивимося. Зомбаків я не бачу. Добре, зараз підемо перевіримо. Угу. Ну все. Отже, всім пока. З вами був Стів Кул. І в цій серії ми виживали в бункері про тих тупих зомбаків. Але це ще все ж таки не остання нічка, так що прийдеться повиживати мені ще тут дуже довго.